Вітаємо вас! Ви дивитесь передачу «Життя». Кожна людина народжується із здатністю розсуджувати. Ми судимо та оцінюємо події, явища, факти, аргументи, вчинки і навіть засуджуємо людей. А чи правильно судити людей? З нами в студії бакалавр богослів'я Ярослав Курило.
Вітаю вас, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Ярослав, часто можна почути біблійні слова «Не суди, і тебе не будуть судити». Що ж таке осудження?
Я думаю, що ми можемо це привести на простому прикладі. Уявіть собі таку ситуацію. Наприклад, ви в когось щось вкрали, і вас зловили на гарячому, ви понесли покарання. Я приходжу до вас і починаю вас осуджувати. Говорити вам такі слова, наприклад, Оксана, ти негідна людина, ти злодійка. Я б на твоєму місці так ніколи не поступив. Я всім нашим знайомим скажу, щоб тебе десятою дорогою обходили, добре, що тебе злапали, так тобі й треба. Що ви відчуваєте при цих словах?
Мені було б дуже-дуже неприємно. Напевно, мені б хотілося щось почути інше.
Напевно. Я ніби не тільки засудив вас вчинок, але я засудив вас самих. Я як виніс вирок ніби, що після того людина відчуває, що на ній поставили хрест, ніякої надії на виправлення, ніхто вже з нею спілкуватися не хоче. Тобто нема жодного милосердя в тих словах, тільки засудження. Одне з визначень осуду – це є винесення вироку. Деякі люди, вони навіть осмілюються таке сказати: твоє місце в пеклі. Оце є осуд, це є неправильно.
А як же тоді правильно докорити людину за її неправильний вчинок?
Звичайно, ми не маємо права мовчати, коли бачимо, коли людина поступає неправильно, не по-християнськи. І Христос докоряв. Якщо ми читаємо Євангелію, ми знаємо, що Він дуже часто докоряв книжників і фарисеїв за їхні негідні вчинки, за те, що вони часто робили добро на показ з лицемірством. Він докоряв. І Біблія не забороняє нам докорити людину. Але між осудом і докором є дуже велика різниця, докорінна різниця. Коли людина осуджує, вона не має милосердя. Коли ж людина докоряє, в її серці повинна бути присутня любов до людини, яку вона докоряє. Можна сказати по-іншому: Оксана, ти вкрала, ти зробила дуже поганий вчинок, недобрий вчинок. І перед Богом це неправильно.
Ти знаєш, я так само міг вкрасти, і так само я не є нічим кращий за тебе, я теж міг впасти. Але було б добре, щоб ти попросила Бога прощення. Бог обов'язково тобі простить, коли ти визнаєш те, що ти не права. Бог простить і допоможе тобі змінитись. Ти станеш кращою, в тебе буде друге зовсім життя, в тебе буде зовсім інший характер, але попросив Бога допомоги. Бог обов'язково тоді тобі допоможе. Оце є докір. Докір повинен завжди нести в собі милосердя і давати людині надію на те, що вона може стати кращою. Бог любить грішника, але Бог не любить гріха. Ми повинні це пам'ятати. Треба любити грішника, але не любити гріха. Те, що грішник робить.
Які Біблія наводить приклади про осудження інших людей? Чи є такі приклади?
Є дуже багато прикладів, нам би часу не вистачило, якби їх всіх перечисляв, але один приклад всіх, він, напевно, в житті кожна людина, вона, напевно, його чула. Митник і фарисей, які прийшли помолитися у храм до Бога. Фарисей молився так: Боже, дякую тобі, що я не такий, як оцей митник, не здирщик, я даю десятину, я роблю багато добрих діл і так далі. Він хвалив себе. Митник же стояв при дверях храму, бив себе в груди і казав: Господи, прости мені грішному. Він просив Бога прощення, він розумів свою гріховність. Фарисей же осуджував цього чоловіка, його вчинки. В його словах не було жодної любові і жодного милосердя. Це такий яскравий, яскравий приклад митник і фарисей.
Тобто, коли ми осуджуємо іншу людину, ми ставимо себе вище неї.
Так, оцей фарисей, він хотів за рахунок цього бідного митника, цього бідного чоловіка грішного, ну, як показати себе Богові, ніби я праведніший.
Краще від нього.
Та на його фоні я здаюся кращим. Це неправильно.
Чому Бог забороняє осуджувати людей?
Саме перше, чому Бог забороняє осуджувати людей, це те, що кожна людина в своєму житті, нема таких людей, щоб не грішили. Всі люди грішні. І всі ми помиляємося. Я б хотів би прочитати місце Слова Божого, це послання апостола Павла до Римлян, другий розділ з першого вірша. Написано так. «Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме і ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого?» Ви бачите, що каже Біблія? Що коли людина судить іншу людину, а сама грішить, вона не втече від суду Божого. Буває так в житті стається, що я зустрічав такі випадки, люди осуджують, наприклад, Я можу осудити вас за те, що ви вчинили крадіжку, а в своєму житті я не шаную своїх батьків. Я свого гріха, те, що я батьків не шаную, не бачу. Але ваш гріх, кражу, я бачу. Ну це і неправильно. Часом ми якісь гріхи ставимо в ранг великих гріхів, от за таке ми судимо. А наш гріх, та то так. Але Бог, який сказав не кради, той самий Бог сказав шануй батька і матір. Ви нарушили одну заповідь, я порушую другу заповідь, але фактично я порушив той самий закон, що і ви порушили. Тому і я перед Богом не правий, і ви не праві. Ми двоє перед Богом в однаковому положенні. Тому, коли я осуджую вас, я автоматично осудив і себе, тому що порушив той самий закон, тільки іншу заповідь. Тому неправильно судити. Христос сказав такі гарні слова, коли до нього привели жінку, схоплену в перелюбі, і сказали книжники фарисеї, Мойсей казав нам таких побивати камінням, а ти що скажеш? Христос сказав, хто з вас без гріха, хай перший в неї кине камінь. Ніхто не кинув, всі розійшлися. Друге, що б хотів би ще сказати, це те, що ми не знаємо про людину всього. Ми не знаємо, де людина виховувалась, ми не знаємо її минулого, ми не знаємо її думок, її мотивів, що саме спонукало її до того чи іншого гріховного вчинку. Бог же знає досконало все, тому його суд є досконалий. Людина може давати пожертвування навіть в церковну скарбницю, один дасть гроші і другий дасть гроші, але перед Богом одне і те саме діло, воно може мати іншу вагу. Тому що один дає гроші з любові до ближнього, з любові до Бога, а інший дає гроші, тому що він хоче показатись, який він хороший, що він такий набожний християнин, щоб його люди побачили, щоб його люди похвалили, він може піти потім похвалитись. Деякі люблять на камеру телевізора, щоб зняли, як вони роблять милосердя, як вони роблять добрі діла. Але це і неправильно перед Богом, тому що Біблія говорить, хай права твоя рука не знає, що робить ліва, коли ти чиниш милостиню. Тому Бог буде судити не тільки діло, але серце людини, з яким серцем людина це робила. Біблія говорить нам про те, що Бог буде судити заміри сердечні, тобто мотиви. І хотів би прочитати ще одне місце Слова Божого. Це буде послання до євреїв, 10 розділ з 30 по 31 вірш. Написано так. Ми знаємо того, хто сказав, тут говориться про Бога, який сказав, у мене помста, я відплачу, каже Господь. І ще Господь буде судити свій народ. Бог один має владу судити людину, тому що він її сотворив. І нікому Бог такого права не давав судити людину. Тому що, як я вже казав, тільки у нього є все знання, він досконало знає серце, і тільки він може справедливо всі сторони врахувати, всі за і проти, Так як на суді сидить 12 присяжних, і вони думають, колись так, вони всі зважують. Бог так само, Він зважує всі сторони. Ми, люди, судимо дуже поверхнево і критично. Бог же зважує всі за і проти. Один чоловік, мені сподобалось, сказав дуже гарну фразу: як дасть Бог, ми прийдемо на небеса, то ми там побачимо тих людей, яких не очікували побачити. І можемо не побачити тих людей, яких ми там очікували побачити. Так воно може бути в нашому житті. Тому що Божі суди, вони не такі, як наші людські суди.
І ще ми, напевно, хочемо, щоб Бог до нас відносився по милості, а до інших, щоб поступав по справедливості.
Ну, в основному так воно і є. Ми до себе дуже милостиві, себе любимо, ми хороші, нас зрозумійте, а інших ми розуміти не хочемо, і до других ми дуже строгі. Це правда.
Чому люди осуджують один одного? Чого в людей є така недобра привичка?
Чому є така недобра привичка? Ну, напевно, перше, чому люди починають осуджувати інших, це те, що вони перестають бачити себе, перестають бачити свою гріховність. Якби людина бачила себе в світлі Слова Божого, що вона є грішник, вона би боялася судити інших людей. Тому що грішник і я, грішник і ви, всі ми перед Богом грішні. І тому ми надіємося тільки на милість і на прощення Боже. І страшно судити. І хотів би ще таку ілюстрацію невеличку про те, чому люди судять інших людей. Один чоловік, три чоловіка вночі стояли біля стіни монастиря і дивилися, як монах перескочив вночі через стіну і пішов в місто. Ну і вони розсуджують, чому цей чоловік пішов, чому монах вночі пішов в місто. Один каже, та він, напевно, пішов блуд з кимось вчинити, з якоюсь жінкою. Другий каже, він, напевно, пішов якийсь злочин зробити. А третій каже, та він, напевно, пішов якесь добре діло зробити все-таки. Комусь треба зараз от негайно допомогти. І висновок цієї історії був такий, що блудник сказав, що він пішов блуд вчинити. Злодій сказав, що він пішов вкрасти. А добра людина сказала про те, що він пішов зробити добро. Ну, часто люди, які обманюють, вони думають, що і навколо них люди такі самі, як вони, теж обманюють. Ну, це основна причина, чому люди судять інших. Корінь є гріх. Люди думають, що як я злий, то і всі злі. Як добра людина, вона чомусь добре бачить в людях, а зла людина, вона бачить більше зле. Головна причина – це є гріх в нашому серці, що ми по своїй природі є злі і гріховні.
Як викорінити в собі той корінь осуду?
Корінь осуду. Ну, напевно, як і всякий гріх, викорінюється тільки тим, що людина визнає, що вона має цей гріх, що є з тим проблема.
Коли людина не визнає, то цій людині допомогти навіть Бог сам не може, коли людина не визнає себе грішною. Коли ж людина визнає перед Богом, що я є грішна, вона стає на коліна і просить Бога прощення, Бог обов'язково її простить і допоможе змінити своє життя. Коли людина постійно над цим роздумує, що в мене є цей гріх, я повинна з ним боротися, Бог допоможе перемогти. Така проста ілюстрація. Один із отців церкви, він сказав таку фразу, що ми тут на землі, ми знаходимося як в лікарні. Є хвороби фізичні, є хвороби і духовні. Є хвороби тіла, є хвороби душі. От, наприклад, коли людина заздрить, це є хвороба душі. Коли людина обманює, це є хвороба душі. І було б нерозумно, якби ми хвору людину судили, правда? От вас, наприклад, болить рука, і я б сказав, яка ви негідниця, що це у вас рука болить? Це ж смішно і нерозумно, правильно? Було б з мого боку мудро і доречно поспівчувати вам, тому що у вас болить рука, чимось допомогти. І кожна людина на землі, ми всі тут маємо якісь хвороби душі. Нема людини, яка не має такої гріховної хвороби. Кожен має якісь проблеми. І ми повинні це розуміти і співчувати один одному. І не судити. Не кожен грішник, який грішить, він робить це з насолодою. Деякі люди просто вже залежні. І вони мучаться.
Мучаться від того.
І тому з нашого боку недоречно зовсім осуджувати тих людей. З нашого боку треба поспівчувати і допомогти цій людині. Я, напевно, бачу, наш час спливає, я під кінець хочу прочитати одне місце Слова Божого. Це буде послання апостола Якова, 2 розділ, 13 вірш. Він сказав так. «Тому що суд без милості тому, хто не виявив милості. Милість бо стає вищою понад судом». Нам потрібно розуміти, як аукнеться, так і відкликнеться. Нам потрібно розуміти, що є такий закон жнив в духовному житті. Якщо ми будемо судити наших ближніх, так само строго буде судити нас і Бог. Біблія говорить про те, що милість превозноситься над судом. Бог, Він не спішить судити, Він не любить судити. Ісус Христос прийшов на цей світ для того, щоб спасти людей, а не засудити. Він сам це сказав, що Син Божий прийшов не для того, щоб світ судити, а для того, щоб світ через нього спасся. Ми є християни, ми повинні це розуміти, що якщо ми є наслідувачами Ісуса Христа, нам потрібно так само брати з нього приклад, не спішити осудити людину, а старатись спасти, витягнути її з гріха, помогти. Що зробити з нашого боку, що ми тільки можемо, щоб людина стала кращою.
Дякую, Ярослав, за хороші і цінні біблійні слова, біблійні поради. Коли мовчиш, мовчи з любові. Коли говориш, говори з любові. Коли виправляєш, виправляй з любові. Коли вибачаєш, вибачай з любові. Май завжди в глибині серця корінь любові. З того кореня виростуть тільки добрі справи. До побачення!